З 2014 року разом, ну, чоловік мій на захисті, а я почала допомагати військовим для того, щоб, ну, для того, коротше, всі ми туди пішли. От, допомагати, і наразі я більше за все допомагала батальйону «Донбас», добровольчому підрозділу, і розуміння того, що після військової служби, коли хлопці отримували поранення або загинули при захисті, залишалися родини, і їм потрібна була допомога. І вже в 17-му році я відкрила громадське об'єднання «Вірне серце родин загиблих та безвісті зниклих». І вже, ну, багато років я допомагаю родинам, які залишилися один на один своїм горем, своєю бідою, та об'єднувати їх для того, щоб їм було легше, і об'єднувати їх для того, щоб вони могли допомагати одна одному, як і на рівні психологічному, так і на рівні це підтримка по документам, по оформленню всього. От, коли вже в 20-му році я зрозуміла, що волонтерський активний такий спав рух, я вирішила повернутися, ну, до життя свого мирного. І так як я люблю малювати, і в мене художня є освіта, і мені подобались тату, я пішла на навчання тату. Відкрила свій кабінет, зробила ремонт. Прийшла повномасштабне вторгнення, все зруйновано, нема нічого. Мене підтримали хлопці з іншої студії, дали мені матеріал, і так я потрішечку знімала квартиру, робила. Потім хлопці з Кракена кажуть: «Лена, давай щось більш глобально». І за підтримки донорів я почала відкривати студію і проводити арт-терапію для хлопців від війни до тату-майстра. І познайомилась, що таке грант, і написала декілька грантів, ну, не зразу все, я, мабуть, 2 роки писала грант по реінтеграції ветеранів і родин до суспільного життя. І от через 2 роки я його виграла. І стартанув проект з 1 січня, і наразі 30 учнів, це 30 учнів з родин або ветерани, або хлопці з ампутацією, або родини загиблих, або безвісті зниклих, пройшли навчання і наразі розвиваються далі за підтримки Українського ветеранського фонду. Можу сказати, що на сьогоднішній день у мене З учнів 4 чи 5 осіб, які відкрили свої кабінети, активно працюють, активно розвиваються. Деякі ще проходять етапи навчання, тобто тому що там сильна підтримка, все продуманий проект, і це і реклама, і як вести бізнес, і маркетинг. Тобто я дуже вдячна, і саме в цьому проєкті ми розвиваємося. Це те, що от по цьому проєкту, бо саме і так як я керівник громадського об'єднання «Вірне серце», і я дотична до цих всіх учнів, але з іншої сторони, тому що мої учні, яких я зараз підтримую через Український ветеранський фонд, вони і є моя аудиторія, ну не аудиторія, моя команда «Вірного серця». Ну, насправді їх багато, тому що всеукраїнське по всій Україні. Але я дуже завдячна громадському об'єднанню «Сфера», з яким я співпрацюю вже багато років. І саме і в 24-му році, і в 25-му році вони мене от просто як громадська організація, вони мене прям почули і підтримали фінансово, тому що це важливо. Закони міняються кожного дня, кожної хвилини. Родина чи загиблого, чи безвісті зниклого в перші дні, ну, вона не розуміє, що їй робити. І ми розробили разом з адвокатами, з юристами дорожню карту покроково, що потрібно робити. І ну, я просто от дуже вдячна, тому що ці книги розлетілися не тільки по Харкову, а по всій Україні. Що родина знає, і навіть якщо вона забулася, вона відкриває цю книжечку і розуміє, куди їй йти, до кого звернутися, якщо їй десь не дали повну відповідь, чи в військкоматі, чи в іншій якійсь організації. І от було видано 300 книг у 24-му році, і зараз ми разом з «Сфера», от уже в розробці, зараз вичитали повністю адвокати, зараз працюють дизайнери над цією книгою, і ми вже тижнів через два видаємо ще 30 посібників. Чому не так багато? Тому що закони міняються. От ми видали в 24-му році, а в 25-му вже 3 пункти закони помінялися. І вона вже вийде в електронному вигляді, що також дуже, ну, корисно і те, що дає. Кроме того, ну, також це те, що закладено в проєкті, сфера завдяки цих коштів підтримує моїх же ж учнів, родин цих дівчат в тим, що вони психологічна підтримка, дуже багато. Ну, от це просто неймовірно, тому що для мене дуже важливо, тому що це дуже така, як я кажу, ну, без оболочки ніжна Сфера людей, де потрібно допомогу. Іноді вони самі не розуміють цього. І я дуже вдячна психологам, тому що по відгукам дівчат вони просто, я бачу, як на очах міняються. Через те велика подяка. Велика подяка, тому що заплановане навчання їх, десь хтось відкриває ФОП. Вони не розуміють, що це таке. Я не професійна людина в цій сфері, щоб пояснити, як відкрити ФОП, як вести бухгалтерію, як здавати звітність. Тобто також це їхня підтримка. Це підтримка не просто взяли родину і допомогли, а дали можливість родині заробляти кошти і жити далі своїм новою роботою, чи знайти себе. Ну, я за це величезне дякую. І саме головне ще те, що закладено в цих коштах сфера, що вони допоможуть їх ще професійніше пройти. Тому що якщо ми беремо, наприклад, перманент або тату, якщо не вистачає художніх знань або розуміння анатомії, то потрібно ще цю нішу закрити, щоб вони стали більш професійні.
Я дуже любила і люблю тату ще з віку, мабуть, років 17. Мені завжди подобалося самовираження, пірсинг, тату. Я завжди мріяла цим займатися, і Олена для мене з'явилася, знаєте, як якийсь знак зверху. Я як з родини загиблого є в багатьох групах Facebook, там, де сім'ї загиблих, дівчата. Я побачила об'яву Олени про те, що вона набирає групу з 3 людей для навчання безкоштовного тату. Я їй написала, вона одразу <laughs> мені відповіла. Я була дуже щаслива і вже буквально там через 2 тижні я приїхала на перший урок. Я зрозуміла вже в ці перші хвилини, що це тут саме моє, це моє.
7 років малював мультфільми Борисфен Лютесі. Потім років 10 займався дизайном інтер'єрами, розписом на стінах фрески, скульптури ліпив. І почалась війна. Відправив сім'ю за кордон і пішов добровольцем на фронт. Провоював майже 2 роки. Підірвався на міні, втратив ногу, лікування, протезування і повертаюсь до життя, скажімо, мирного, бо в армію зараз якби лікарі заборонили і зайти важко. Зараз я шукаю, скажімо так, мирну професію, в котрій би я Трошки звільнив свою голову, бо не можу, постійно дивлюсь новини і не можу заспокоїтись. А коли ти починаєш займатися, зараз я вчусь на тату, цією справою, то настає такий момент, що ти забуваєш, ти якби понурюєшся в інший світ, і якби проблеми починають від тебе потроху відходити. Ти живеш в світі творчості. Це для мене нове, бо раніше я не звертався на тату, а мені через травму необхідно якась сидяча робота, не навантажувати, скажімо так, ногу. І я розглядаю тату як варіант цієї справи.
Ну, тату – це психологія. Людина хоче іноді без слів показати, до якої категорії вона відноситься. Дуже багато хлопців, які набивають шеврони. Тобто, от я або я з України. Дуже багато діток приїжджало, ну, підлітків з батьками, які понабивали маленькі тризубчики. От, тобто, каже, щоб без слів було зрозуміло, хто я. Дуже популярне стало ще з точки зору медичної, тому що хтось хоче прикрити шрам. Він себе не приймає шрамом. Хтось, ну, от через те це також стало популярно. От, потім ідентичність, ну, це так само ідентичність, або без слів сказати, що в мене всередині. Дуже багато дружин, дівчат набивають в підтримку або свого чоловіка, або в пам'ять про свого чоловіка. Через те можу сказати, що дуже-дуже стало популярно.